53 ознака. Підкорення Константинополя. Абу Хурейра розповідав, що пророк, да благословить його Аллах та вітає, запитав: чи чули ви про місто, частина якого розташована на воді, а частина на суші? Люди відповіли: чули, о посланець Аллаха. Тоді він сказав: судний час не настане доти, доки 70 тисяч нащадків Ісхака не завоюють це місто. Вони підійдуть до нього і зупиняться. Вони не стануть битися зі зброєю в руках і стріляти з лука. Вони скажуть: «Ля іляга ілляллах, валлаху акбар», і зруйнується одна частина стін фортеці. Потім вони вдруге скажуть: «Ля іляга ілляллах, валлаху акбар», і зруйнується інша частина фортечних стін. Далі вони втретє скажуть: «Ля іляга ілляллах, валлаху акбар», і відкриється дорога перед ними. Вони зайдуть у місто і захоплять багату здобич, але коли вони почнуть ділити її, то почують крик: «З'явився вже Месія!» Тоді вони все кинуть і вирушать назад. Таким чином, незадовго до пришестя вже Месії, мусульмани укладуть мир із християнами, але ті віроломно порушать його умови і нападуть на мусульман. Вони бажатимуть битися з нововірними мусульманами, які колись були їхніми заблукалими одновірцями. Мусульмани зберуть величезне військо, яке після 4 днів кровопролитних боїв візьме гору. Потім 70-тисячна мусульманська армія, в якій будуть нащадки Ісхака, які прийняли іслам, без бою завоює Константинополь, який на той час буде в руках невірних.